Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Ми читаємо книгу Второзаконня. Ну і на черзі в нас друга глава. Читаємо, що нам звіщає Слово Боже. І повернули ми, і вирушили в пустелю до Червоного моря, як говорив мені Господь, і багато часу ходили навколо гори Сеїра. І сказав мені Господь, говорячи: досить вам ходити навколо цієї гори, поверніть на північ, і народу дай повеління і скажи: ви будете проходити межі братів ваших, синів Ісавових, які живуть у Сеїрі, і вони убояться вас. Але остерігайтеся починати з ними війну, бо я не дам вам землі їх ні на стопу ноги, тому що гору Сеїр я дам у володіння Ісаву. Згадується нащадки Ісава. Ми пам'ятаємо, що Ісав – це брат Якова, з якого постав е, Ізраїль. Але ж ми пам'ятаємо також, що Ісав продав своє первородство. Е, він був людиною плотською, жив за похотями. Е, пізніше, коли він став дорослий, то пов'язав своє життя із язичницькими е, жінками. І він багато сліз і горя приніс у сім'ю. І він не пішов, пішов шляхом, він не пішов шляхом, як заповідав його батько Ісак. Він не пішов тим шляхом, яким ішов Яків. І він оселився окремо і жив із своєю родиною. Але ж він нащадок Авраама. А Бог обіцяв, що буде благословляти і допомагати всім нащадкам Авраамовим. І тому, хоч і він зійшов з праведної дороги, але Господь свого слова дотримує. І е, також ми повинні сказати, що е, Господь, він же ж є е, піклувальником усіх народів. Якщо люди живуть, то Бог попускає жити їм. От ми про це пізніше теж зараз з вами поговоримо. Давайте ми ще прочитаємо, що тут далі відбувалося. Ну і далі сказано їм: їжу купуйте в них за срібло і їжте, і воду купуйте в них за срібло і пийте, бо Господь Бог твій благословив тебе у всякій справі рук твоїх, був покровителем тобі під час подорожі твоєї по великій і страшній пустелі цій. Бачите, тут велика ну, повага до власності. Якщо той народ там мешкає, то йому належить все, що там проростає. І якщо ти хочеш їсти, ти маєш заплатити, бо це не твоє.
І якщо ти хочеш пити воду, ти теж маєш заплатити, тому що ну, в них там, в тих широтах, вода – це був стратегічний продукт. От, колодязів було небагато, і для того, щоб пити воду, щоб мати її, потрібно було платити за це гроші. Приватна власність захищена Божим законом. Хоча радянська влада зробила все для того, щоб, як була приказка, все кругом колгоспне, все кругом моє. От, і на превеликий жаль, хоч Радянський Союз вже давно розпався, але поки що ми бачимо, що ми ще не навчилися цінувати от, те, що маємо, і використовувати належним чином ті ресурси, які навколо нас. От, ну, дасть Бог, можливо, якось ми справимо цю ситуацію, ми на це надіємося. Бог твій з тобою, ти ні в чому не терпів нестачі. І йшли ми повз братів наших, синів Ісавових, які живуть на Сеїрі, шляхом рівнини, від Елафа і Ецон Гавера, і повернули, і йшли до пустелі Моава, і сказав мені Господь: не вступай у ворожнечу з Моавом і не починай з ними війни, бо я не дам тобі нічого від землі його у володіння, тому що Ар віддав я у володіння синам Лотовим. Раніше жили там Емими, народ великий, численний, високий, як сини Енакові, і вони вважалися між Рефаїмами, як сини Єнакові, і моавитяни ж називають їх Емимами, а на Сеїрі жили колись Хореї, але сини Ісавові прогнали їх і знищили їх від лиця свого, і оселилися замість них, так як вчинив Ізраїль із землею спадщини своєї, яку дав їм Господь. Отже, встаньте, пройдіть долину Заред, і пройшли ми долину Заред, і з тих пір, як ми пішли в Кадес Варні, і як пройшли долину Заред, минуло тридцять вісім років, і в нас перевівся з середовища стану весь рід, що ходить на війну, як клявся їм Господь Бог. Тобто Господь е, клявся, тобто ствердив цьому народу, що всі, хто вийшли із єгипетського полону, і це такого віку, що там вони вже сформувалися, там мали виховання, Це ті, хто мали, могли тримати в руках меч, були придатні для війни, вони всі вимерли. От і Господь цьому сприяв, щоб вимерли всі, хто зазнав рабства. Тому що, на превеликий жаль, люди своїми серцями, ми це повторювали і ще не раз будемо повторювати, не змогли е, сприйняти віру в Бога і тяготилися рабством. От чомусь людина скоріше схиляється до гріха, скоріше схиляється до е, того, щоб почути щось оманливе і сприйняти оманливе. І дуже важко людині сприймати чомусь істину. Ну, ми знаємо цей е, такий принцип, таку біду, що люди краще почують е, і сприймуть брехню. От, і тому багато хто використовує людей у своїх цілях, і тому нам так складно щось змінити в нашому е, суспільстві. Треба чисте серце, просто неупереджено слухати Слово Боже. Якщо ми є народ, якщо ми маємо свою віру, в якій ми народилися, все просто дотримуйся, цінуй своє, говори на своїй рідній мові, дотримуйся тих законів, які тут прийняті, і все буде добре. Але ж ні, ми лукавимо, нас використовують, нас обманюють, нам щось там обіцяють, хтось інший, і люди скоріше на це ведуться. От і тому це, дорогенькі, ще раз кажу, класичний приклад на всі часи. От чому так складно от змінити думку певної категорії людей? От, тому що от євреї теж, ті, які зазнали рабства, не змогли сприйняти істину. І вони, на превеликий жаль, повинні були вимерти, що із ними сталося. Та й рука Господня була на них, щоб знищувати їх, із середовища стану, поки не вимерли. Коли ж перевелися всі, що ходять на війну, вимерли із середовища народу, тоді сказав мені Господь, говорячи: ти проходиш нині повз межі Моава, мимо Ара, і наблизився до Амонитян. Не вступай з ними у ворожнечу і не починай з ними війни, бо я не дам тобі нічого від землі синів Амонових у володіння, бо я віддав її у володіння синам Лотовим. Лот теж відійшов від Авраама, загубився, хоч він зберіг віру, але вже його дочки вчинили з ним гріх, і від того часу з'явилися моавитяни. Але знову ж таки Бог дотримується свого слова. Якщо він нащадок Авраама, а Бог обіцяв, що примноже тих нащадків, то він і дотримується своєї обіцянки, і євреям заборонено також воювати із нащадками Лота, так як і з нащадками Ісава. І вона вважалася <clears throat> землею Рефаїмів. Раніше жили на ній Рефаїми, амонитяни ж називають їх Замзумимами, народ великий, численний, високий, як сини Янакові. І знищив їх Господь перед лицем їх, і вигнали вони їх, і оселилися на місці їхньому, як він зробив для синів Ісавових, які живуть на Сеїрі, і знищивши перед лицем їх Хореїв, і вони вигнали їх, і оселилися на місці їх, і живуть до цього дня. І Авеїв, які жили в селищах, до самої Гази, Кавторими, що вийшли з Кавтора, знищили й оселилися на місці. Отже, ми бачимо, що і нащадки Ісава, і нащадки Лота не боялися отих велетнів, яких злякалися євреї. Коли прийшли в Ханаанський край, розвідники, то ж не самі євреї дивилися, що ж там відбувається в Ханаанському краї, а розвідники, коли прийшли, ну от вони надто емоційно розповіли, що вони там побачили. Вони побачили там велетнів, високих рослих людей. От і тому в них з'явився цей страх. От, тому що якби вони самі ж, можливо, зайшли, ну повірили, що Господь їм обіцяє ту землю, вони би перемогли. От, але вони, на превеликий жаль, проявили, проявили своє маловірство і злякалися отих велетнів. А нащадки Лота і нащадки Ісава не злякались і перемогли їх, і завоювали їх землю. Пізніше буде такий велетень ще згадуватися, це Голіаф, от, якого переможе цар Давид. Встаньте, рушайте і перейдіть потік Арнон, ось я віддаю в руки твої Сигона, царя Есевонського, і амореянина, у землю його, і починай оволодівати нею, і веди з ним війну. З цього дня я почну поширювати страх і жах перед тобою на народи під усім небом. Ті, які почують про тебе, затремтять і жахнуться тебе. Ми будемо це прослідковувати далі теж в біблійній історії, що поки народ буде жити по заповіді, то Господь буде вселяти страх всіх народів, і де вони будуть проходити, то не будуть нападати на євреїв ті, хто там будуть мешкати, і навпаки будуть намагатися укласти з ними союз. Вони будуть знати, що Бог всесильний, Бог ізраїльтян, Бог євреїв, Бог всемогутній, Бог істинний, той Бог, який оберігає цей народ.
І послав я послів з пустелі Кедемоф до Сигона царя Есевонського зі словами мирними, щоб сказати: дозволь пройти мені землею твоєю. Тобто тут вони намагаються не створювати конфлікт, їм потрібно пройти, і вони намагаються дипломатичним методом вирішити ну, проблему. Що ми чуємо? Я піду дорогою, не зійду ні праворуч, ні ліворуч, тобто ми лише йдемо центральною дорогою, так би мовити, об'їзною дорогою, так, транзитом, і ми не будемо заходити в села, в міста. Їжу продавай мені за срібло, і я буду їсти, і воду для пиття давай мені за срібло, і я буду пити, тільки ногами моїми пройду, так як зробили мені сини Ісава, які живуть на Сеїрі, і моавитяни, які живуть в Арі, доки не перейду через Йордан у землю, яку Господь Бог наш дає нам. Але Сигон, цар Есевонський, не погодився дозволити пройти нам через свою землю, тому що Господь Бог твій озлобив дух його і серце його, і зробив його упертим, щоб віддати його в руку твою, як це видно нині. Зробив серце упертим, озлобив серце людини. Що це означає? Подібне ми з вами вже розбирали таку ситуацію, коли Господь, сказано, вчинив жорстоким серце фараона. Це означає, це не означає, що Бог вчинив насилля над свободою людини. Ні, навпаки. Бог всесторонньо стримує людину від її бажання чинити гріх. Але коли людина переходить якусь певну межу, то Бог просто відступається від людини. І людина тоді поступає по своїй волі. Ну, до чого воля царя приведе, ми зараз прочитаємо. І сказав мені Господь: ось я починаю віддавати тобі Сигона царя Есевонського, аморіянина і землю його, і починай оволодівати землею його. І Сигон цар Есевонський і з усім народом своїм виступив проти нас на бій до Яаца, і віддав його Господь Бог наш у руки наші. І ми подолали його, і синів його, і весь народ його, і взяли в той час усі міста його, і віддали закляттю всі міста, чоловіків, і жінок, і дітей, і не залишили нікого в живих. Тільки взяли ми собі у здобич худобу їхню і захоплене взяте у е, нами е, містах.
Від Ароера, що на березі потоку Арнона, від міста, що на долині, до гори Галаада, не було міста, яке було б неприступним для нас. Усе віддав Господь, Бог наш, у руки наші. Тільки до землі амонитян ти не підходив, і до, ні до місця, що лежить біля потоку Іавока, ні до міст, які на горі, ні до усього, до чого не повелів нам Господь, Бог наш. На цьому закінчується друга глава. Тут, здається, все зрозуміло. Бог благословить, будемо живі, здорові і далі будемо читати Слово Боже. Слава Господу Богу!